Для того, щоб підготуватися до інтерв'ю McKinsey, я кожен день вставав о п'ятій ранку, з п'яти до семи я тренувався, готував кейси до інтерв'ю на протязі місяця. І, і таким чином, якби там через місяць пройшов інтерв'ю. Тому якби це теж якби, знаєш, важлива підготовка.
Тобто ти любиш work-life balance?
<laughs> Чим далі, тим менше.
Просто я в інтерв'ю Гуні сказав: вкалуйте, будь ласка, мої шановні молоді глядачі. І прилетіло мені в інстаграмі, в Тіктоку, що я експлуататор, що ми не раби і так далі. Я кажу, так на себе вкалуйте, на себе, не на мене.
На себе вкалити.
На мене не треба, в мене вже все окей.
Ні. А я...
А, і, і люди кажуть, ні, ми не такі, як ви.
Я б, я б,
Ми, у нас work-life balance, ми не будемо оце оте. І в п'ятницю ми будемо відпочивати. Нам потрібно чотири дні на тиждень, а не п'ять.
ти знаєш, я вважаю, що е, після тридцяти п'яти тебе вже здоров'я і вік змушує знаходити work-life balance. Але до тридцяти років, якщо ти хочеш вийти на новий рівень, це як зльотна е, полоса для, для літака. От якщо ти не набрав достатньої швидкості, е, то, то літак не взлетить. І то, тобто твою траєкторію росту на все свідоме життя, я більше ж переконаний, определяють саме ці от від двадцяти до тридцяти п'яти років.